Усім привіт! Хто не знає, мене звати Женя і вітаю вас на своєму YouTube каналі. Перед тим, як почати це відео, я хочу подякувати усім, хто підписаний на цей канал, бо нещодавно тут стукнула перша тисяча підписників, і я цьому просто неймовірно <laughs> рада. Тож, це відео про конспекти, точніше, друга його частина, яка ще повинна була вийти <laughs> рік назад. Мені дуже соромно за це. Але давайте переходити до найцікавішого.
А в минулому ролику, десь тут я його прикріплю, ми говорили про те, який в мене планшет, які в мене застосунки, і порівнювали конспекти електронні з, ну, від руки, коротше. От. А в цьому ролику я покажу наглядно, як виглядають мої конспекти і як я їх приблизно роблю.
Трошки предісторія для тих, хто вперше на цьому каналі і це їх перший ролик, чому взагалі я знімаю відео про електронні конспекти. А все почалося з мого блогу в Інстаграмі. Я спочатку виставляла свої якісь конспекти від руки, вони завжди подобалися людям, моїм одногрупникам теж, вони були в захваті деякі від саме якихось картинок, яких я малювала, бо я доволі хорошо малюю. Потім на четвертому курсі мені подарували планшет, і все це переросло від конспектів від руки до конспектів в електронному варіанті. Спочатку я щось виставляла в відкритому доступі в телеграм-каналі своєму, а люди реально були в захваті від того, наскільки структуровано, що я там все в схемах, малюнках робила і дуже мало тексту. Тож з цього переросло три блоки по хірургії, неврології, дерматовенерології. Тобто це як закриті телеграм-канали з конспектами, там, атласами, методичками, таке інше. Тобто я там збирала все те, чим я користувалася під час цих циклів. Відгуки я десь тут прикріплю. І, ну, відгуки були дуже хороші, але завжди було питання: Женя, та як же ти їх робиш? Тож так і виникла ідея зняти серію роликів про конспекти, щоб трошки допомогти людям. Знаю, що деякі вважають, що конспекти – це дуже неефективний метод навчання, але я вважаю, що кожен метод навчання дуже суб'єктивний, у кожного своє, щось для когось краще, комусь флеш-картки, блін, комусь просто треба прочитати, комусь написати короткий конспект. Тож, якщо ви вмієте структуровано написати коротко і ясно, то конспекти реально допомагають. Якщо ви просто переписуєте книжку, то зрозуміло, що нічого не буде ясно.
От, і корисно. Тож, давайте, <laughs> блін, я заговорилася, от, але мені реально подобається знімати YouTube. А це не Інстаграм, коли тобі треба зняти сторіс до 60 секунд. От. <laughs> Тож давайте переходимо швидше до написання конспектів.
Хто не дивився минулий ролик, нагадаю, що всі конспекти я пишу в GoodNotes. Це, так би мовити, все, що в мене там виглядає. А в мене все по папочкам конспектики різні. Ось ще я роблю надписи на фото для інстаграму. Це, так, знаєте, невеличкий лайфхак для вас. От, переходимо до самих конспектів. А що вам показати таке цікаве? Ну, давайте хірургію покажу. Давайте ось цей покажу конспект. А як взагалі виглядають вони? Малюнки. Ой, бог ти ж, я зараз все ще зламаю. Малюнки, схеми, текст, обов'язково якихось знімки, хід операцій, там ускладнення і таке інше. Ну, от бачите, вони в мене доволі короткі. От, давайте інший блок, давайте неврологію, щось вам таке цікаве. Давайте ось цей покажу.
Так, така невеличка вставочка. Це я додам один великий плюс до електронних конспектів. Я не пам'ятаю, чи проговорювала це в минулому ролику. О, це те, що ти сильно економиш час на всіх цих малюнках, схемах, класифікаціях, бо не треба нічого вимальовувати. Якщо це, наприклад, були конспекти від руки, то це був жестяк. А коли це електронні, ти просто знаходиш потрібну тобі картиночку в Google і вставляєш.
Ну, ще швидко дам ще один такий великий плюс електронних конспектів. Це, наприклад, ми малювали на терапії в минулому році. І прикол в чому? Дуже часто бувають такі моменти, що ми щось дуже важливе вимальовуємо на парах, і ти малюєш це на якомусь листочку. І, звісно ж, потім цей листочок кудись дівається, і ти не можеш це знайти. Коли це в тебе в планшеті, ти це намалював, і це, скоріш за всього, на 100% воно збережеться, і ти потім зможеш це повторити або кудись ще виписати. Тож давайте поговоримо спочатку про план написання, а далі ми щось цікавеньке напишемо.
Одразу попереджу, що коли я вже монтувала цей ролик, то зрозуміла, що не уточнила, що цей план підійде для написання конспектів клінічних кафедр, коли вчимо суто хвороби. Але далі я оберу тему, щоб це було наглядно і для теоретичних баз підходило. По факту завжди описують ось це, коли обговорюють якусь хворобу, тож ваша головна задача дуже коротко основне записати в конспекті. Тобто, наприклад, якщо це діагностика, То вам не треба деталізовано все описувати, а просто, ну, там, написати ЗАК, тобто загальний аналіз крові, або там УЗД, рентген, і якісь там поміточки, що ви там найголовніше повинні побачити при цій хворобі. От. А чого коротко треба писати в конспекті? Тому що це повинно бути для вас підказкою. І щоб ви не витрачали, там, наприклад, на парі або під час підготовки до модулів час в пошуках найголовнішого, коли у вас, блін, там весь підручник переписаний. Наприклад, написали коротко конспект і вже більш обширно треба читати і переглядати якісь ролики.
Так, я вирішила вибрати щось цікавеньке і не з предметів, що я колись писала і транслювала у себе в соцмережах. Тож ми напишемо про гіпоксію плоду. Перше, з чого я завжди починаю, це з пошуку інформації. А як це взагалі завжди в мене відбувається? Я роблю собі дві вкладки. Перше – це українською, друге – це англійською. Я знаю, що багато хто не знає там нормально англійської, або знає, наприклад, звичайну англійську, але йому дуже важко дається медична англійська. І вони, наприклад, не користуються інформацією англійської мови. В мене тільки одне питання. Я теж людина, яка з рівнем А2, і мені дається поки що складно, але я вчу активно зараз англійську. Є таке поняття, як перекладач, або якщо ви нажмете сюди, то це буде автоматичний переклад сторінки на мову, яка вам потрібна. Тобто все <laughs> можливо, можна всім користуватися, якщо ви цього захочете. Тож ця відмазка, що я не знаю англійською, тож я не користуюся джерелами англійською, ну, вибачте, є перекладач або автоматичний переклад сторінки. Чому я рекомендую користуватися англійськими джерелами? Просто приклад. Бачите, переходимо на зображення, схеми, малюнки, які от ви все бачите, да? Переходимо український варіант. По-перше, українською майже нічого немає, навіть якщо ви напишете гіпоксію плоду, це буде матеріали або російської, або їх взагалі не буде. Ну, от ви бачите результат? Ну, це і ось це, вибачте. Тож користуйтеся, особливо в пошуку малюнків, саме англійськими джерелами.
Починаємо зі створення блокноту. Я завжди обираю клітинку, це для мене найзручніший формат сторінки, ніж в лінію чи крапочку. Зверху пишу тему конспекту, її повинно гарно видно, та додаю ось таку гарну деталь. Обов'язково якийсь малюночок і збоку буде до нього визначення, яке я виділяю маркером. Ставлю ноутбук збоку, туди я вже переслала більшість сайтів, файлів з теорією, яку я підготувала і буду читати і паралельно ж писати конспект. Виділяю найголовніше у визначенні, а далі вставляю схемку патогенезу виникнення гіпоксії плоду. Збоку я додаю класифікацію, а щоб зекономити місце на сторінці, я зроблю в ось такому форматі стрілочки, все буде гарно та структуровано виглядати. Тут я пишу коротко причини виникнення та діагностику при гострій гіпоксії. Як я й казала, все повинно бути максимально коротко і основне, що ви точно не повинні пропустити, і так само роблю з хронічною. Щодо того, як ця гіпоксія може повпливати на дитину, симптоми, синдроми гарно розписані в схемці патогенезу, яку я точніше вже вставила. І на цьому знову акцентую увагу, щоб ви шукали подібні схеми саме в англомовних джерелах, там завжди щось подібне є. Ще одним головним моментом, з яким я хочу поділитися з вами, це не бійтеся кольорів і розмежовуйте ними текст. Тобто назва визначення повинна бути в одному кольорі, опис іншим і так з усім, щоб ви могли легко орієнтуватися в конспекті і знаходити важливий матеріал. Також ви повинні запам'ятати з цього ролику найголовніше – це те, що конспект – це ваша шпаргалка, не підручник від руки. Тому, якщо ви хочете вести конспект, робіть їх максимально компактними, гарними та зрозумілими. Коли я пишу конспекти, я паралельно цьому читаю більш розгорнуто книжки або методички, і те, що я вирішу за важливим, записую у конспекті. Так це робити набагато швидше, ніж спочатку перечитувати, а потім писати конспект. Ще такий момент, залишайте іноді десь по сторонам місце, щоб коли ви дивилися потім лекції чи ролики в Ютубі по темі, могли ще щось дописати, або на парі, коли викладач щось важливе доповнює, ви могли це записати. Ось така краса у нас вийшла, і на цьому ми закінчимо написання його.
Виглядали зйомки, коли <laughs> робила конспект. Ноутбук, вся інформація. Я спочатку шукала на планшеті, потім перекинула в телеграм-каналі всі посилання і відкривала.
І штативчик, щоб було легше знімати.
Як ви вже зрозуміли, я трошки відійшла від плану, щоб це відео все ж таки було корисно як і для перших курсів, так і для старших курсів. Бо якщо би я б чисто розібрала би якусь одну хворобу, от, і так от по пунктам розписала б, то все ж таки це було б не інформативно для більшості, бо все ж таки мене дивиться перші та треті курси. Я спеціально зробила конспект на одну сторінку, щоб і ці зйомки були не дуже сильно довгі, от, щоб вам не затягувати це відео. А цей міні-конспектик я виставлю у себе в телеграм-каналі. Сподіваюся, чесно, що вам було цікаво і корисно дивитися. Чесно, я не знаю, як прям деталізовано, правильно пояснити написання цих конспектів, бо все ж таки це на досвіді приходить. Як виділяти найголовніше, як все розписувати. Якщо подивитись на мої перші конспекти, то це взагалі було жахіття. Зараз це вже зовсім інший рівень. Ну і плюс, вибачте, я вже шостий курс, і мені вже набагато легше виділяти щось найголовніше для підготовки на парах. До пар. От, тож, дуже вдячна за перегляди, буду дуже вдячна за коментарі, лайки, і якщо ви досі не підписані, то підписуйтесь, тут буде багато цікавих та корисних роликів. Тож, до наступного відео!